Сьогодні в Україні війна, і багато людей запитують, чому Господь Бог допустив війну і що робити із цими всіма стражданнями, які тепер є. Але гадаю, що за вісім, за вісім років війни і майже рік оцієї, цього великого нападу вже багато відповідей дано на ці питання. Ми мусимо знати, що тут сидячи і працюючи, то ми не можемо безпосередньо впливати на стан на фронті. Але дуже важливо знати, що ми будуємо здорове суспільство, і щоб були впевнені наші військові на фронті, які знають, за що вони воюють. Розповідають, що коли була Друга світова війна, прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль подав бюджет на наступний рік, які гроші використовувати в державі. І велика частина грошей була призначена на розвиток культури. І депутати його запиталися, а як тут на розвиток культури? У нас же ж війна. На що він відповів? Якщо у нас не буде культури, то за що ми тоді будемо воювати? І тому культуру нам треба розвивати, її утверджувати. А великою мірою це утвердження відбувається через наше серце. І тому реколекції. Тому ми не можемо відступити від цього. Ми мусимо змінювати наше серце. Сьогодні ми прочитали уривок з Євангелія від Матея з шостої глави, від двадцять другого вірша, в якому говориться, говоряться такі слова: «Світло тіла око. Як отже твоє око ясне або здорове, все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві». Ісус Христос говорить про світло і про темряву. І каже, світло для тіла око. Дуже часто люди не знають, як протлумачити цей уривок, але ми запитаємося найпростіше питання. Скільки треба засвітити світла, щоб його побачив сліпий?
І відповідь є проста і однозначна. Скільки світла не світи, сліпий його не побачить, тому що в ньому в оці немає такої можливості побачити світло. І коли я був одного разу у такий то знайомий мій, він не бачить нічого. Ну і то було вечір, я включив світло в його квартирі, ми щось з ним то все поробили. І коли я вже йшов до монастиря, попрощався з ним і кажу, я вимикаю світло, він каже, мені байдуже, що є світло, що немає, сліпий його побачити не може. І ось Ісус Христос каже, що світло тіла – це око. То не має значення, скільки світла в нас навколо. Має значення, скільки ми здатні побачити того світла. І якщо е, люди мають товсті окуляри, то відразу видно, якщо мають товсті окуляри, відразу видно, як світ змінюється, коли їх накласти, а як коли їх зняти. Як відрізняється світло. І тому Ісус Христос каже, світло тіла око. Як отже твоє око буде здорове, все тіло твоє буде світле. Але далі не каже, коли твоє око буде темне, або, наприклад, хворе. Каже, якщо твоє око буде лихе. А лихе – це моральна категорія. Чому ми про це згадуємо? Тому що Ісус Христос не хоче нас вчити про здоров'я ока. Він нас не посилає до очного лікаря, і сам Він не очний лікар. Він нам хоче сказати про наше духовне життя. Я не знаю, чи ви коли-небудь задавалися таким питанням, чи ви зауважували, що свої думки і погляди, свої думки і переконання ми називаємо поглядами. Свої думки і переконання ми називаємо поглядами. Ну, наприклад, кажуть, в того є християнські погляди, а оцей має не християнські погляди. В того ще радянські погляди, погляди з Радянського Союзу. А як ти дивишся на те, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році обрали Зеленського президентом? А я не дивлюся, я дивлюся на вас, ви дивитеся на мене. Коли ми кажемо, як дивишся, то насправді запитуємо, що думаєш.
І якщо кажуть, в нього християнські погляди, це не означає, що він дивиться очима на когось по-християнськи. Це означає, що він думає по-християнськи, має християнські переконання. І тому, перефразовуючи оце, оцей вислів Ісуса Христа, можемо з певністю сказати, для людини світло – це її погляди, думки і переконання. І якщо ці погляди, думки, переконання будуть здорові, то тоді людина буде перебувати у світлі. А ми спитаємося, яка різниця між світлом і темрявою. Одного разу, подорожуючи, ми, ми потрапили до міста одного великого на березі Дніпра. І нам треба було знайти одну адресу від вокзалу, а потім повернутися. І коли ми на цю адресу прийшли, був день. А коли вийшли, була ніч. І уявіть, ми вночі не змогли знайти дороги назад. І що ми не ходили, як вулиці, ми шукали потрібні, кожного разу поверталися на одне місце, і вокзал був дедалі, ну, не можна було його знайти. І ми мусили найняти таксівку, щоб встигнути, бо поїзд уже їхав. Інакше не можна. Чому так є? Тому що коли світло, коли сонце високо, ми бачимо далеко за горизонт. Бачимо далеко. І коли бачимо до горизонту, то тоді ми орієнтуємося, в якому місці ми знаходимося. Коли світло, то ми бачимо дорогу, якою ми маємо йти. Ми бачимо камінь чи якусь іншу перепону, чи яму. І якщо людина надходить нам назустріч, то здалека ми можемо вже її пізнати, хто до нас приходить. Інша справа – це темрява. У темряві ми не можемо орієнтуватися так, як у темряві не зорієнтувалися у великому місті. І тому кажуть, що вночі в ліс не можна ходити, бо навіть ті люди, які знають дуже добре ліс, все одно вони вночі можуть дуже легко заблукати в лісі. Ми не бачимо дороги. В темряві легко впасти в яму, бо ями не видно. І якщо людина якась надходить, ми бачимо силует, поки вона не обізветься до нас, не, не, якісь звуки не видає, то ми не можемо її впізнати, хто вона.
І тому це світло духовне, воно теж для нас багато чого означає. Означає, що якщо людина має здорові погляди і думки, то вона орієнтується в ситуації. Вона знає, що відбувається. Вона розуміє, які процеси. Вона знає, хто винен і що робити. Вона вміє терпляче ставитися до багатьох цих процесів і, і випадків. Чому? Не буває такого в людини, яка має здорові погляди, щоб вона увечері, залишившись наодинці, сказала: моє життя прожити даремно. Або, наприклад, не треба було це добро робити, бо ніякої вдячності нема. Людина, яка має здорові погляди, на таке не здатна. Чому? Тому що воно безглуздо затрує її життя, і людина, яка орієнтується в ситуації, все знає. Людина знає шлях, яким йти. Вона бачить далеко в перспективу. Вона не нервується, що вже і тепер їй нічого не зробили. Бо, наприклад, сказали зауваження домашнє, то треба вже і тепер, щоб все виконали. Можливо, треба навчити, можливо, то треба потерпіти. На перспективу не дивиться. Вже і тепер. Ну і в людях вона не помиляється. Її легко, не, не так легко обманути, наприклад, на грошах. Але коли людина в темряві, вона буде постійно потрапляти в такі складні ситуації, в духовній темряві. І тому дуже важливо здобувати добрий зір. А це означає здорові думки, переконання і погляди. Про це Ісус Христос говорить, коли згадує у сьомій главі Євангелія від Матея про дуже важливий принцип. Він каже так: «Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині хижі вовки. Ви пізнаєте, пізнаєте їх по їхніх плодах. Хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви? Так, кожне добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево плодів добрих. По їхніх плодах, отже, пізнаєте їх».
Ісус Христос тут використовує такий принцип, який, звичайно, використовують селяни. Тому що у своєму саді ніхто не буде садити дерево, яке не приносить плоду. Пригадується, як я був малий, ми мали якийсь такий клаптик землі над водою, ну не над водою, так біля води, біля річечки, а там була дорога, і за дорогою ще кілька соток було землі. І на, на тій землі росла ялинка, і блакитна ялинка росла, і якась туя росла, і ще якісь такі дерева, які, звичайно, в селі в нас не було таких дерев. Були в місті, в парку. І я запитав, хто у парку, хто парк такий висадив у нас на селі. Казали, що то наш сусід, він там землю має, але він на своїй землі, він не мудрий, бо на тій землі посадив непотрібні дерева, такі, які самі від себе ростуть в лісі. А на своїй землі ніхто такі дерева не, роз... не садить. Садять такі, які приносять плоди, якусь сливу чи грушу. Нормальні дерева садять. І от цим принципом керується Ісус Христос, коли каже про дерева погані і дерева добрі. Тому що, ну, ніхто не садить у саду дерево, щоб потім з нього мати дошки. Тож скільки треба років, щоб воно в саду переросло? А садять плодові дерева, щоб мати з них плоди. <clears throat> Я казав, мали тепер катехізацію для батьків, які приводять дітей до недільної катехітичної школи. І я кажу, ви повезіть своїх дітей восени, коли нема плодів, або навесні, ранньою весною в сад. І нехай діти впізнають, яке дерево, а немає на ньому ніякого плоду. Вони не розрізнять яблуню від сливи. А ті батьки переглядаються між собою і кажуть, та ми також не розрізнимо, не розрізнимо яблуню від сливи, якщо на ній нема яблук чи сливок. А, бачимо, як то дерева, здається, всі однакові. Всі мають гілля і листя. Але коли ми можемо пізнати, яке дерево, чи воно вартісне, чи ні, лише тоді, коли воно почне приносити плоди. Отак і всі люди, вони однакові назовні, мають очі, ніс, вуха, на місці голова, руки. Ми не знаємо, людина добра чи ні.
Ми можемо про неї судити лише тоді, коли вона почне приносити плоди своєї діяльності. Тобто, коли вона почне показувати своєю поведінкою, яка вона є. І каже Ісус Христос, ось що ми ніяк не можемо зрозуміти, що поведінка залежить від того, що є всередині в людині. Тому на іншому місці, коли Ісус Христос говорить теж про плоди і про дерева у дванадцятій главі, Він каже такі слова. Дерево пізнається з плоду, гадючий роде, як можете говорити слова добрі, бувши злими? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха ж з лихого скарбу лихе виносить. Що означають ці слова? Якщо людина говорить добрі слова, і якщо вона чинить добре, то значить вона це говорить і чинить тільки тому, що це добро живе в її серці. Навпаки, якщо людина лихі слова говорить, якщо вона дратівлива і чинить зло, то вона це чинить тільки тому, що воно є у серці. І тому так важливі погляди, думки і переконання. Бо, на жаль, наші люди, вони хотіли б, також і греко-католики, християни, вони, вони хотіли б, щоб світ змінився, щоб вони змінилися, щоб все було гарно, люб'язно, статечно, чудово, але щоб не змінити свого серця, щоб не навернутися, щоб не поламати свої думки. То дуже цікаво, Ісус Христос каже, якщо те світло, що в тобі темрява, то темрява якою великою буде. А чому Він так каже? Бо всі люди свято переконані, що вони мають добрі думки, правильні і світлі. І тому сваряться. Дома сваряться. Чому сваряться? Тому що я правий, а ті домашні мої ні. І тому всюди на іншому місці дратуються. Тому що вони переконані, що вони у світлі, що їхні думки найправильніші. Чому не вдається в житті? Тому Ісус Христос каже, виглядає те, що ти вважаєш світлом, то темрява. І тому ми блукаємо.
Для того, щоб змінити щось, нам не треба змінювати поведінку. Бо багато людей кажуть, треба себе примусити. Ось сьогодні я роздратувався. Я постановляю, що від завтра я вже дратуватися і гніватися не буду. Цікаво, чому? Звідки ти візьмеш ту силу, щоби вже від завтра змінити свою поведінку? Адже поведінка – це наслідок наших думок, переконань, того, чим наповнене наше серце. І тому Ісус Христос виразно нам каже, що не треба змінювати поведінку, нам треба змінити інше. Каже так, виплекайте дерево добре, то й плід його добрий, а посадите дерево погане, то й плід його поганий. Бачимо, якщо взяти сортове яблуко, а з нього насінину, і цю насінину посадити в землю, то з насінини сортового дерева не виросте сортова яблуня, шляхетна із великими шляхетними яблуками смачними. З нього виросте дичка, яка буде приносити дрібні і кислі плоди. І для того, щоб змінити цю ситуацію, то треба змінити внутрішню конституцію цього дерева. Як змінити? Для того, щоб дичка стала сортовим деревом, необхідно нащепити дичку. А нащепити це означає, коли вона виросте до певного, до певної висоти, на тій висоті її зрізають під визначеним кутом. А тоді відрізають від сортового, від сортового дерева один пагінець і зрізом до зрізу прилаштовують. І міцно замотують, закріпляють. І тепер соки тієї дички, вони будуть живити пагінець так, що він з дичкою зростеться. І почне рости догори, і вже виростає крона шляхетного сортового дерева. І так зростається, що тільки досвідчений садівник може зауважити, де саме нащепили у цю дичку, де нащеплено сортове дерево.
Отак подібно і в нашому житті. Так подібно в нашому житті ми покликані, дорогі сестри і браття, нащепити Слово Боже, Слово Христове і науку Церкви на наше серце. Це треба себе мнути, ламати, це треба себе змінювати, відрікатися від своїх попередніх думок. А нащепити, щоб наша природа, щоб ми самі в своєму серці плекали паросток Слова Божого. І тому так треба багато читати, повторювати, звикати до цього, що пише в Святому Писанні. Не так, прочитається Євангеліє і каже, та я то знаю, то вже не раз читали, ну то читали вже не раз то Святе Євангеліє. Ану повтори. Що читали? То коли ми маємо службу для малих дітей, то перше, що робить священник, їх збирає тут біля, де читається Євангеліє. Давайте ми скажемо, про що ми сьогодні читали. Я дивлюся, ті всі батьки перелякані, щоб ще їх не запитався. Бо не раз прочитаємо Євангеліє, уривок, а ми не знаємо, про що мова. А тим більше, щоб дослівно повторити. Щоб знати точно, що мав на увазі Ісус Христос. Ось що означає нащепити пагінець Слова Божого у своєму серці. І тому, дорогі сестри і браття, не треба змінювати поведінку. Треба змінювати своє серце. Так само, коли ми виховуємо дітей чи внуків, то дуже часто хочуть, щоб лише змінилася їх зовнішня поведінка. Тихо будь, ходи рівно, туди не стань. Та... А що думає та дитина? За що переживає? Та де? Щоби так мені по струночці все було. Каже, до церкви щось не хочуть йти. Кажу, ну погано виховали. Ні, ні, я їх добре виховала. А як то добре виховали? Дуже часто добре виховали. Що це означає? Каже, водила до церкви. Як? Марш до церкви! Ану ходи, швиденько! То так виховується до церкви? Ну якщо ми над, над тим добре розберемося, то ми побачимо, чому в нас таке життя, чому нам багато чого не вдається. Тому, дорогі сестри і браття, нам треба звернути свій погляд в глибину нашого серця. Тому що, каже, світло для людини – це є її думки і погляди, переконання. Якщо ці думки здорові, то тоді людина перебуває у світлі, вона орієнтується, знає дорогу, пізнає людей. Якщо ці думки лихі, то її життя все йде шкереберть. Нехай нас це не обманює, що якщо назовні все буде гарно виглядати, то все буде добре. Бо все залежить від того, що у нас у серці. Якщо, наприклад, діти добре виховані, то переживають. Пішов в університет, живе там в гуртожитку, а вулиця впливає. Вулиця не впливає, вулиця – то асфальт. Якщо добре виховали, то не на нього будуть впливати, чи не, не, не на неї будуть впливати ровесники, а він або вона будуть впливати на своїх ровесників. Чому? Тому що має здорові думки. Тому не треба переживати, як ми добре виховали своїх синів, доньок. На що, для чого переживати? Вони собі дадуть раду. А чому переживаємо? О, бо щось проблема недобре виховувала. Дорогі сестри і браття, не треба змінювати нашу поведінку. Нам треба змінити серце, але не просто так. Треба достатньо часу і достатньо зусиль, щоби звикати до Слова Божого, щоби слова Христові ставали нашими словами і нашими переконаннями. І тоді обов'язково зміниться і поведінка, і світ навколо нас.